Всім привіт! Сьогодні я вам покажу, як зробити цей значок Google фіолетовим, рожевим, синім, квадратним. І також, щоб тут не була буква Г, а був надпис Google. Ну, поїхали. На самому початку у нас ось такий білий. Нам потрібно нажати на цей значок Г. Нажимаємо на свою аватарку наверху і бачимо кнопку налаштування. Гортаємо в самий низ і бачимо віджит Google пошуку, налаштування віджит, і ми можемо його налаштовувати. Далі ми бачимо таку ось цю кнопочку. Тут можна зробити його прозорим і непрозорим. Далі ось тут можна зробити його просто сіро-білим, чорно-білим і вибрати собі колір, відтінок, який хочете, і насиченість. Я, наприклад, візьму собі ось такий фіолетовий. Виходимо. Далі е, тут можна вибрати такий во квадратний закруглений і з гострими кутами. Та також G чи Google. Я виберу Google. Далі кнопочка «Зберегти». Виходимо, і у нас ось такий Google. Якщо тобі була цікава ця інформація, постав лайк та підпишись. Па-па-па-па!